З громад Дніпропетровщини, які знаходяться під постійними ворожими обстрілами, можуть евакуюватися люди старшого віку. Мова про тих, кому за шістдесят і хто не має рідних. Для виїзду у більш безпечні регіони достатньо заяви. Транспортування та розселення безкоштовні. Бажаючих перебратися у більш безпечне місце збирають у групу. Залізничним транспортом їх евакуюють на захід України. У дорозі людей супроводжує представник громади. На місці зустрічають та розміщують у санаторіях і гуртожитках.
Достатньо подати заявку до міської чи селищної ради. Інформацію передадуть до обласного департаменту соцзахисту. Наші фахівці організують евакуацію. Маєте таку потребу чи по сусідству з вами живуть одинаки, знайте, є можливість поїхати у безпечне місце.
Це державна програма. Нею скористалося вже сто сорок літніх людей регіону. Їх громади під постійними ворожими обстрілами. Сьогодні на Дніпропетровщині таких десять. Дві у Криворіжському та по чотири громади у Нікопольському і Синельниківському районах.
Все лише за добровільної згоди людини. Евакуація не примусова. Ми вдячні приймаючій стороні за гостинність. Коли одинокі мешканці Дніпропетровщини у безпеці, ми спокійні.
У разі виникнення питань звертайтеся до Департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської О В А за номером нуль п'ятдесят шість сімсот двадцять дев'яносто п'ять вісімдесят.